Ну, якщо повертатись до України, то Д Б Р почало викликати командування сто двадцять п'ятої бригади Т Р О на допити ще в перші дні повторного наступу росіян на Харківщину. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповів екс-комбриг бригади Артур Горбенко. За його словами, з десятого по п'ятнадцяте травня Д Б Р почало викликати командирів на допити, хоча активні бойові дії лише починалися. Сам же Горбенко вважає це неправильним і так само він незадоволений тим, що його зняли з посади. Каже, не було і як його зняли з посади, бо, каже, не було жодних роз'яснень і розслідування Д Б Р на той момент ще тривало. А я нагадаю, що розслідує Д Б Р дії командування сто двадцять п'ятої бригади тероборони і прикомандированих їй підрозділів через те, що вони нібито не організовували належним, не організували належним чином оборону позицій на кордоні Харківської області і Росії, і це начебто призвело до втрати позицій військової техніки і особового складу. Про це детальніше зараз поговоримо з Сергієм Кривоносом, військовим діячем, генералом, генерал-майором запасу Збройних сил України і першим заступником командувача Сил спеціальних операцій в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Перебував на цій посаді пан Кривонос. Вітаю вас, Сергію Григоровичу. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора всім.
Доброго вечора. Пане генерале, ну от перш за все, як ви оцінюєте те, що відбулось на початку травня на Харківщині, завдяки чому росіянам тоді вдалося здійснити цей прорив, чому наших військо, нашим військовим не дало, не вдалося їх стримати, бо ну, керівництво сто двадцять п'ятої бригади Т Р О підозрюють в тому, що надто швидко вони відступили. Для вас це, ну, скажу, мабуть, не дуже гарно, але про боягузливу втечу, чи все ж таки про намагання зберегти людей через там банальну фізичну неспроможність втримати позиції?
Питання про фізичну неспроможність втримати позиції не може стояти апріорі, тому що е, треба чітко розуміти, а скільки днів знаходилась та бригада, це по-перше. По-друге, е, на цих позиціях знаходились до того інші бригади. Тому питання номер один, що було зроблено за півтора роки з моменту звільнення е, певної частини Харківської області, аби зробити наше фортифікаційне обладнання цієї території потужним і е, сильним. Оце завдання номер один. А вже потім треба вже розглядати, скільки, хто стояв, яким чином е, обладнані позиції, бо в певних моментах е, хтось завжди чекає, перше, що йому хтось мусить щось вирити, і друге, що йому хтось мусить когось навчити. Оце проблема, яка існує. Людей вчить командир щоденно, починаючи від командира відділення, закінчуючи командиром бригади, їхнє завдання. І так само, як і фортифікаційно обладнані е, території, на яких знаходяться підрозділи, це завдання номер один. А фортифікації не буває, знаєте, досконалості. Там можна робити постійно, постійно і постійно. Оце завдання номер один. І єдине, що напружує мене в цій ситуації по розслідуванню Д Б Р, все ж таки Відсутність бажання влади опрацювати закон, закон про створення системи військової юстиції, а саме військової прокуратури, військової суду, військова адвокатура, військові, в тому числі і в'язниці, оце та проблема, яка показала, що е, держава зацікавлена в своїй обороноздатності і зацікавлена в створенні потужної системи, яка б е, і захищала, і контролювала дії військових за усіма напрямками. Бо е, при всіх нюансах і повазі до Д Б Р, скажіть мені, будь ласка, там е, є е, люди на рівні, які мають військовий досвід, на, на рівні командири бригади і вище? Ні. То яким чином вони будуть розслідувати? По документам, в яких вони абсолютно не розбираються? Це проблема, яку треба вирішувати і вирішувати як можна швидше.
Зараз, пане генерале, до Д Б Р повернемось. А от стосовно фортифікаційних споруд, просто генерал Горбенко каже, що е, насправді, ну там якась дивна така, я от прочитав це інтерв'ю, е, він каже, що е, їм, по суті, довелось там от цю першу, по суті, лінію оборони там копати буквально лопатами, вже не було просто можливості там ні екскаватори загнати, там нічого. Е, і що загалом там частину фортифікаційних споруд, які були вже збудовані, він просто не прийняв, тому що, ну, вони були абсолютно в ганебному стані. Там щось мало робити ОВА, ОВА каже, ми робили там, але, е, ну, словом, е, перекидання таке йде там е, з одного боку в інший, а в нас загалом, як в нас, ну, вибудована оця система, е, хто за що відповідає е, конкретно у будівництві фортифікації на лінії фронту?
Ну, якраз от проблема полягає в тому, що е, е, перекидання відповідальності е, з, од, з однієї структури на іншу і приводить до бардака, а також приводить до намагання е, і спроможності вкрасти гроші на потужних фортифікаційних спорудах. І,
Так, так, ми, є зв'язок, ми чуємо вас, пане генерал.
і якраз отакі речі, е, знов-таки, безвідповідальність породжує хаос, хаос е, дозволяє країну затягнути в той бардак, якому ми зараз є. Якраз і нема чітко розуміння, хто за що, де і відповідає. Розповіді, що не було можливості рити фортифік... обладнувати фортифікаційному відношенні території, це вже безпосередньо з е, осені двадцять третього року не було можливості. Чи в то, на той момент ніхто про це не думав? От у що чому проблема. Бо всі розповідають про той момент, коли росіянці нагло вилізли вже е, в квітні місяці під наші кордони і почали системно це все робити. А до того, що робили? Перше, що робить підрозділ, коли приходить, це беруть лопати в руки і починають безпосередньо обладнувати е, першу траншею, другу траншею, потім загальну позицію а вже обладнується, потім е, оманні позиції, запасні позиції. Це все можна робити. Ротно-опорний пункт виривається безпосередньо за сім діб абсолютно спокійно, без напрягу. Можна і швидше, якщо е, робити це жорсткіше. Тому розповіді, що не було готово, це все ні про що. А от що стосується питань відсутності взаємодії між цивільними і військовими в цьому питанні, то комусь вигідно, щоб не було е, чіткої грані, хто, коли, що і як робить. Бо, е, знов-таки ж, це породжує безвідповідальність. Про що далі йде безвідповідальність, ми вже з вами говорили.
Тоді повертаючись до Д Б Р, пане генерале, от те, що знову ж таки каже Горбенко, ну оскільки апелюватиму до нього, так, бо перш за все це, це його там заяви, от він каже, що це не була там втеча з позицій, це було маневрування, але от оцей момент. Він каже, що десятого травня, коли росіяни розпочали атаку, там командири маневрували деякі, приймаючи якісь рішення, одинадцятого травня, вже в першій половині дня, було порушене кримінальне провадження. І от з одного боку це дійсно виглядає дещо дивно, а, а з іншого, от коли ми чуємо навіть від військових про те, що через дії тих чи інших командирів ми несемо якісь необґрунтовані втрати і людей, і територій, то е, ну, і винні в результаті там можуть уникнути покарання просто, то може й добре, що правоохоронні органи починають ну, одразу працювати, так би мовити, не відходячи від каси. Чи як ви трактуєте це?
Ну, то, що контроль може здійснюватися і е, всі мусять розуміти, що за бездіяльність або е, неправильну, е, неправильні дії треба буде вести відповідальність, це дуже добре. Саме головне, що цим займалися професійно. Ще раз кажу, питання по професійності перевірки е, цими установами, е, що стосується військових. Або вони мусять створювати якийсь певний напрямок, що стосується військових, або Д Б Р мусить набирати людей з військовим досвідом, з військовою освітою академічною не одною і не другою. На жаль, поки що цього не робиться. Mm-hmm. Тому, о, якщо ти хочеш знайти причину, то ти мусиш е, до цього підійти достатньо більш ніж е, професійно.
Сергій Григорович, а от е, тоді, в такому випадку, е, от згадаю генерала Содоля, його так, і, так само і генерал Горбенко згадує в своєму інтерв'ю, е, але я тут хочу його згадати в контексті тієї заяви начальника штабу Азову Богдана Кротевича, так, ну, який теж там звинувачує генерала Содоля в, там, в масових втратах, там, через його, ну, там, чи, чи то нефаховість, чи через інші якісь причини. І от він, ну, подав заяву на Д Б Р до Содоля, і, а зараз каже, що Д Б Р відмовилось відкривати там кримінальну справу проти нього, а заяву просто вирішило додати до справи про прорив росіян на Харківщині. Ну і Кротевич звинувачує Д Б Р там в свідомому, зухвалому навіть порушенні закону, подав на них до суду. От, а ви як вважаєте, як мало б в даному випадку вчинити Д Б Р?
Ну, Д Б Р не має права е, відмовити е, в прийомі і е, порушенні кримінальної справи.
Це вже чисто безпосередньо вони там, де треба працювати, не працюють, а там, де не треба, починають відмовляти. Ніщо не заважає їм безпосередньо надати чітку відповідь, а чому вони не порушують, а чому це не зроблено. Тому якраз от вже з точки зору тут справедливості і професійності, то все мусить бути доведено до кінця. Бо якщо той же самий Кротевич розуміє, хто і що це зробив і для чого це зробив, то вони мусять безпосередньо вже називати конкретне прізвище. Бо Д Б Р – це ні про кого. Бо за кожною помилкою, за кожним фактом диверсії і бездіяльності стоїть конкретне прізвище, ім'я по батькові і посада.
В чому, на вашу думку, пане Сергію, проблема зі створенням органів військової юстиції? Бо про це, ну, справді говориться вже, не знаю, роками, навіть не місяцями.
Ну, ще в дев'ятнадцятому році ми піднімали це питання і пропонували ці речі опрацювати, і в нас навіть був готовий законопроект, але владі це було не цікаво. Влада не е, зацікавлена, аби військові е, існували в єдиному е, юридичному полі е, з певним нюансом, що стосується е, військових. Ну, найпростіший приклад я вам приведу, е, от пам'ятаєте справу, потужну справу того ж самого е, Романа Червінського.
Звісно.
Адвокати, в зв'язку з тим, що вони були цивільні і не мали довгий час доступу до документів, в зв'язку з відсутністю допуску до державної таємниці.
Угу.
І обвинувачення і слідство цим дуже вміло маніпулювали і просто ігнорували, і просто не давали доступ до документів і трактували закон так, як було їм вигідно. Ось чому і воно мусить бути створено, аби влада на рівних працювала з народом. А так у нас обвинувачення є, а захисту немає. А мусить все працювати чітко. От в Сполучених Штатах там все е, безпосередньо е, чітко продумано, перевірено вже не один десятком років, і е, все це працює нормально. Навіщо нам вигадувати велосипед? Навіщо е, владі цим речами робити? Але що боїться влада? Що певні, е, а у нас з юридичними всіми питаннями в ОПі відповідає пан Татаров, він боїться, що військові відуть з-під контроля і е, судді, прокурори, адвокати безпосередньо будуть грати вже безпосередньо як треба, е, відповідно чинного законодавства, а не так, як треба тому ж самому Татарову і Єрмаку.
Пане Сергію, дуже дякую вам за ваші думки, за ваше бачення. Сергій Кривонос, військовий діяч, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках був з нами на зв'язку.